Всім привіт! З вами зараз я, Цивильов Юрій. І сьогодні я вам хочу показати, як робити димову шашку з- з тенісних шариків. Ну що ж, погнали! Для димової шашки нам знадобляться скотч, е, самий звичайний простий і прозорий скотч, е, шарики тенісні. Е, В мене два шарика, ну ви можете взяти більше або менше. Е, м, ще знадобляться ножиці, якими ми будемо все різати, е, папір як основа, в яку ми будемо все загортати і склеювати скотчем. Е, ну, в мене папір, ви можете взяти або фольгу, або газету. Що ж, починаємо. Е, для початку ми шарики розкалуємо, ніби е, дробимо, ріжемо. От, ріжемо. Ріжемо, ріжемо, ріжемо. І в мене вийшло такі дві половинки. Потім ті половинки ще наполовину розрізаємо. І в мене вийшла от така штука, кусок від шарика. І оцей, і всі ці куски теж на половинку розділяємо на дві частини рівні. То же саме робимо з наступним тенісним шариком. У мене вийшла така кучка е, кусків з шариків таких. І ми це все складаємо, е, ці всі куски шариків складаємо на одну е, кучку. От таким образом. У мене вийшла отака кучка шариків, кусків шариків. І оце все ми загортаємо в папір. Або ж в газету. Чи в фольгу. Так. Потім ось так. Обрізаємо ножицями. І, так. І беремо скотч і скріплюємо скотчем.
Вот так. Потім в тому куті, в любому з кутів ми робимо надріз. Ну, точніше, ріжемо той кут, от так. Щоб добратися до шариків, ми так ріжемо. Так, де мої шарики, шарики, де ж ви є шарики? А вон мої шарики. Знайшов я шарики. І ніби витягую звітом шарики. Бо я так зробив і витягую звітом шарики. Ніби трошки-трошки витягую. То. Там буде в нас місце, де ми будемо підпалювати димову шашку. От, в мене так вийшло. От, досить непогано. Е, досить непогано бачиться, ніби виглядає. Ну що ж, йдемо на двір, продемонструємо це все. Ну що ж, підпалюємо.
Постав десь.
От димова шашка, яку зараз я буду підпалювати. Зараз треба запалити сірник. А від сірника запалюю шарик. От. Дивіться уважно. Тепер затушуємо так. І от так. Дай фонарик. От дивіться, скільки диму. Дивіться, скільки диму. Ого. Дивіться, скільки диму. Так багато диму було просто во. Ну що ж, всім до побачення. Ставте великі пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!